Ей, йоу! Тіпочок. Хочу вам показати, що він розмалював. Дивіться. Я потім фотку сфотографую, сфотографую, покажу. Я так розумію, трошки хочу про цей арт розказати. По-перше, я його хотів викинути, тому що тут були контури неясні, і мені це не сподобалося. Коротше, тут десь амазонка бореться, блін, тут фу, фу, коротше, бореться з крокодилом. Крокодил великий, одна тут впала, я потім покажу фото. Валяється вже. А це бореться, амазонка якась, фу, того крокодила туди-сюди кидає. Ну ось, коротше, такий ось арт, бачите? Бачите? Класно вийшло сонце, крокодайл, ну вода не дуже. Коротше, треба ще попрацювати буде з водою, щоб красиво воду розмальовувати. Це раз. По-друге, в мене дуже багато малюнків є, я вже не знаю, куди їх дівати. В майбутньому, думаю, буду якось їх розігрувати. Я думаю, комусь буде цікаво ці арти. Буду розігрувати серед своїх підписників. Так що підписуйтесь і будемо участвувати в цьому такому якомусь конкурсі. Ну, якось так. Ставте лайкосик. Вам же ж не тяжко ж, правильно? Я дуже стараюсь для вас щось знімати, якийсь контент, все такое, такое. Трохи крінжа навалим. Ну, коротше, щось будемо мутити. Так що всіх обняв. Отак. Фу!